Мої вітання всім добрим людям. Зараз е, тема така про збиття е, малазійського літака M H сімнадцять. Е, трошки так з незвичайного ракурсу, що відповідає концепції мого каналу. Е, подивимось на це не про самі факти збиття, а про те, як у нас, саме у нас в Україні, е, подається і тиражуються які новини. Ну, розповіді, звичайно, про суд в Нідерландах. Нам не подобається, що ай як довго, ай немає вироку, чому не говорять про, от саме оце, мабуть, чому не говорять, не називають першу особу, чи другу, чи хто там, а стрілочників тільки звинувачують. Це ми все знаємо. До речі, ми знаємо на самому початку і, ну, це, в принципі, можна вважати версією, але щось таке шумне летить. Може, це шахед? Ні, наче щось не те. Так от, повертаємось. Е, про збиття. Була версія така. Е, саме я вважаю, що це, ну, я, я впевнений в цій версії на всі сто відсотків. От на сто відсотків. Е, і вона озвучувалась, до речі, і е, багатьма і авіаційними експертами, і воєнними, і політики. Зараз не буду перераховувати, деяких людей пам'ятаю, хто казав, але не буду зараз називати. Е, версія така, що мали збити е, інший літак. Цей малазійський збитий випадково. Це, знов-таки, факт. Мали збити літак, який летів їхнього рашистського аерофлоту, який летів зі столиці, з Москви на Кіпр. Летів з дітьми. Це Росія, фашистська Росія, хотіла створити казус белі такий. Збити свій літак, звинуватити в цьому Україну, і літак не просто літак, а літак з дітьми, як так же ж зробити галас з цього приводу на весь світ і створити привід для вже офіційного масового нападу на, на Україну. Так, як сталося це в тому році, в лютому двадцять другого. Отак вони хотіли зробити тоді під приводом збиття літака. І чому у нас так воно якось так забулось? Щось згадується і щось говориться про оті судові процеси, якісь фрагменти, коли виникають там якісь новини в західних, в західних засобах інформації, наші повторюють, і воно так потрошку-потрошку так підкидають так дровішки в багаття, щоб воно так трошки горіло. А я вважаю, що моя така думка, що цю версію з цим, з цим, те, що вони, ну, те, що вони мали зробити за їхніми планами збиття оцього е, свого літака, ми, у нас, для, для нас оце має бути номером один в тій темі M H сімнадцять. Чому? Е, і чому воно там, в Нідерландах, про це не говорять? Ну, бо це просто це версія, це варіант, е, який для Нідерландів не має ніякого значення. І м, нідерландський і суд, і нідерландська е, Феміда, е, жителі е, країни, вони якось їм, ну, не те, що не треба, але, ну, можна сказати, і не треба вникати, щоб зрозуміти, що таке оті росіянці і що воно таке той русский мір. А ми маємо, ми і так вже знаємо, але додатково ми маємо знати, що оце отака їхня поведінка, отак вони роблять. І це їхній почерк е, отак зробити. Для нас це має бути, я ж кажу, коли згадується, ледь не кожен, хто згадує, починає говорити про M H сімнадцять, перше, що у нього отут має появлятися думка, що це випадковий літак, який збитий випадково, а мали збити свій для потенційної можливості нападу, офіційного, скажімо так, нападу на Україну. Ну, це отак от. І ще ж теж на цю тему буквально там пару слів про поведінку, таку скотську поведінку руського рейха. Про падіння через підрив літака, який летів, з якого там, ну, з Єгипту, Шарм-ель-Шейх, я не пам'ятаю звідки, ну, з Єгипту. Це вже, вже після цього M H сімнадцять. І знов-таки версія ж по всіх розрахунках він мав підірватись над Херсоном. Ну, може, не над самим Херсоном, а пролетаючи отам от, е, над Херсонською областю. Знов таки е, літак, цивільний літак летить з Єгипта, відпочиваючи, повертаються додому, і тут начебто Україна їх збива. Знов таки другий такий казус беллі, але знов таки щось пішло не так, як у них часто буває, і літак підірвався там, е, там, не долетівши до, навіть до Чорного моря, не кажучи вже до України. А по всіх розрахунках тут. То це теж ми маємо про це пам'ятати, знати і розуміти. А воно якось так, ні, в новинах воно у нас проходить, але так про це написали, проговорили там два-три слова і все, і забули про це. Все, нема цього. Звичайно, пам'ятати про той літак, упавши, летівши який з Єгипту, мало хто і зараз пам'ятає, коли це було, по-перше. А от MH сімнадцять пам'ятають. Так от, разом в пакеті, умовно кажучи, з пам'яттю про MH сімнадцять, ми обов'язково маємо пам'ятати, що і розуміти, і пам'ятати, і знати, що цей, замість цього літака Русский рейх мав збити свій літак для, ну, як я кажу, офіційного нападу, офіційного приводу для нападу на Україну. Ну, от якось так. Пишіть свої думки з цього приводу, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Які там, до речі, дописуйте, да, якісь там свої нові теми, будемо обговорювати. Може, ви там на щось, це я поки що отак от пишу, ініціюю, а зініціюйте ви якісь теми, про які можна буде поговорити, і задавайте питання. Буду на це записувати ролики. Дякую за увагу. Слава Україні і до побачення!